Всім привіт, ми на Шуварі, йдемо подивимося, які сьогодні ціни. Так, ось такі помідорчики по чому будуть?
Такі по тридцять гривень, огірочки сорок вісім,
По тридцять, а огірки такі по сорок вісім, кукурузка по дев'ять, і кріп петрушка на пучки по десять, петрушка по вісім.
дев'ять. Кріп на пучки десять, петрушка вісім. Так.
І ось такий виноград вісімнадцять гривень. Це є дев'ятий ряд в самому кінці.
Дуже дякую. Все кріп.
Скільки салата?
п'ятдесят.
п'ятдесят, а кріп?
сімдесят.
сімдесят. Скільки перець чилі?
п'ятдесят і
п'ятдесят і тридцять п'ять. Так, ось цей п'ятдесят, а ось цей тридцять п'ять. Огірок п'ятдесят. А ось такий маленький огірок? шістдесят. А по скільки жовтий перчик? По тридцять п'ять. По скільки такий перець? По тридцять вісім. А по скільки такі жовті?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. А ось такі червоні?
сорок.
По сорок.
вісімнадцять.
По скільки перець? По сорок. А пекінка?
О, а огірочок?
п'ятдесят.
Краса, яка краса.
Помідори по двадцять два роздріб, вісімнадцять на гурт. А баклажан по чому буде?
сімнадцять.
По сімнадцять. Капі по сорок, сорок два.
сорок. сорок два.
А ось такий геркулес по сорок два.
сорок два.
І ще є білозірка у вас, по скільки?
двадцять.
По двадцять. Це є сьомий ряд, восьме місце. По чому такі дрібненькі огірки? По шістдесят п'ять. Скільки баклажан?
двадцять гривень.
По двадцять, а кабачок?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. По чому такий помідор? двадцять п'ять. По чому такий огірок буде? По п'ятдесят, а помідор? По двадцять. А ще є у вас баклажан. По чому? По двадцять. Це є сьомий А ряд, друге місце. А ось такі огірки? шістдесят, а трохи більші? По п'ятдесят. А такі помідорки? По п'ятнадцять, а більші? По двадцять п'ять. А жовтий перчик по сорок. Це є сьомий А ряд, перше місце. В чому огірок?
п'ятдесят.
По п'ятдесят. По скільки такі рожеві?
сорок п'ять.
По сорок. По сорок. А по скільки зелений помідор?
десять гривень.
По десять гривень. А по скільки такі помідори?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А червоні?
Червоні двадцять п'ять.
двадцять п'ять. А ось такі?
Такі п'ятнадцять.
По п'ятнадцять. А у вас є жовтий кавун, ви продаєте. Це наш, так?
Да?
А по скільки він? По вісімнадцять роздріб.
вісімнадцять розмір.
Скільки помідор? По п'ятнадцять. По чому білозірка? По двадцять вісім. А чері по чому?
По тридцять. По чому такий помідор? По п'ятнадцять. По чому такий жовтий помідор? По двадцять п'ять. Огірочки? По п'ятдесят. А ось ці маленькі помідорки?
п'ятдесят.
Також п'ятдесят. В чому буде? По сорок, а рожевий такий помідорчик? п'ятдесят п'ять. По чому буде перець? По двадцять п'ять. Пекінка сорок п'ять, а ось жовтий перчик п'ятдесят. По чому огірок? По п'ятдесят. По чому капуста? По вісімнадцять. А білозірка по чому буде? По двадцять п'ять. Скільки капуста? По п'ятнадцять. А по скільки капуста? По вісімнадцять. По скільки капуста? По дев'ятнадцять. Скільки буде брокколі? вісімдесят. В чому капуста? По вісімнадцять. А по чому буде така цибуля?
тринадцять гривень.
По тринадцять. Картопля сьогодні по скільки? По дванадцять. А цибулька по скільки? По дванадцять. Це в рядах, де є картопля і цибуля. По чому морква буде?
Морква дванадцять.
дванадцять, а буряк? По десять. В чому ваша капуста?
вісімнадцять гривень.
По вісімнадцять. Морква по чому буде?
Морква сьогодні подорожала, вже коштує тринадцять гривень.
тринадцять, а бурячок?
Бурячок теж подорожає, вже наразі десять, буде одинадцять.
По десять одинадцять гривень. А по скільки така картопля? По дванадцять. А по скільки картопля?
Файна була.
десять, одинадцять.
По десять одинадцять. А що це є? Мелоді? Тайфун. Скільки картопля? По тринадцять. А що це є? Бананка. По чому цибуля буде? По дванадцять. По чому картопля? По дванадцять. По скільки картопля? По дванадцять. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.